Ні, та панове, 209-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко і від імені команди Медіа Центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, які вас новини сьогодні? Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава! Новини у нас сьогодні традиційні. Ворог веде обстріли по лінії зіткнення. За минулу добу було трошки спокійніше. Хоча попередня ніч видалась такою жаркою для обласного центру і для низки міст нашого краю. За добу проведено ворогом 86 обстрілів, 21 населений пункт. Постраждала цивільна інфраструктура. Надійшло 54 звернення. Безпосередньо про те, що були зруйновані будинки, житлові, об'єкти соціальної інфраструктури, лінії енергозабезпечення. Ворог активних наступальних дій одночасно не вів на обох напрямках: активніше на Запорізькому, Новопавлівському, на межі області, безпосередньо Донецької, Запорізької. Хлопці наші давали гідну відсіч, знищували боєзапас і живу силу противника. Вчора ніч була набагато гірше. Сьогодні люди, хоч трохи поспали. Вчора були обстріли ракетні і самого міста обласного центру і передмість. постраждала інфраструктура, там трансформаторну станцію вдарили. Тобто ворог продовжує ці свої дії нищення цивільної інфраструктури. Якщо безпосередньо в Кривому розі ми бачили удари по гідроспорудах, то в нас вчора були удари по. Підстанціях електрозабезпечення електрики швидко впоралися з ситуацією, відновили живлення, і е, надалі е, будемо вживати всіх заходів для того, щоб, хоча б мінімальний якийсь захист, е, безпосередньо цих об'єктів посилити. Е, також потім під ранок ще один обстріл. Був знову потрапили в зелену зону в місті в іншому районі і потрапили в. Е, один в в одне з сіл поруч Запоріжжям поранена. На жаль, була жіночка вже така в літах під 70 років. Тобто, жодних військових об'єктів, ворог не стріляв. стріляли. фактично в мирне населення, в цивільну інфраструктуру те саме відбувалося в Оріхові, і в Малий Токмачці, і в Степногірську, де два рази вирубали світло. Хлопці молодці, не наші енергетики, все відновили, і наші збройні сили теж ну, подвійно молодці тримають. Рубежи і дають гідно віцечвором. Так минуло, Пане Олександре. Чи змінилося щось після е, успішного контрнаступу українських е, військ на Харківщині? Чи бачите ви якісь зміни в характері бойових дій? Ну, більше почало нас раніше так, щоб цивільну інфраструктуру, саме там енергозабезпечення, не здійснювали. Зараз вони почали по цьому бити досить часто. Ми бачимо це по характеру обстрілів е, безпосередньо по містах. По інтенсивності бойових дій, ну я думаю, генштаб зведення всі читають. Якихось там зіткнень немає. Там як було там в квітні, чи в березні, чи влітку там були досить такі гарячі. Поки ворог накопичує сили. Ми розуміємо, що Запоріжжя це така дорога з Донецька на Херсонщину, тому постійно присутня певна кількість засобів Збройних сил Мордора, які. Зосереджені на нашому напрямку або перекидаються на схід чи на захід. Ну але ви пов'язуєте цю зміну в природі обстрілів із подіями на Харківщині? Чи такий зв'язок не є? очевидним? Ну такий умов умовний зв'язок. Ну, ми тут чітко слухаємо і кореспондуємо з те, що говорить військове командування на запорізькому напрямку Наступ можливий, але там мало на даний момент. Тим більше ще йдуть дощі. А це ускладнює будь-яку інтенсифікацію бойових дій. Щодо обстрілів, так вони періодично загострюються. Вчора більше ста обстрілів було. Ну, позавчора, точніше, за минулу добу 86, тобто десь так в районі сотні обстрілів є. Два тижні тому було до 150 обстрілів на добу, тому так синусоїдально, то активніше, то, то менш інтенсивніше. А разом з тим, ворог накопичив. Сили достатні для утримання рубежів. Вони мали час. На жаль, у нас для того, щоб обладнати такою шаленовану оборону протягом літа кінця весни. Тому зосереджують свої зусилля саме на утримання рубежів. Що у вашій географії означає осінь? Як вона може змінити перебіг подій в зоні бойових дій? Ну для нас для нас осінь, знаєте, як для цивільної влади більше це. Початок опалювального сезону це дуже важка історія в нашому регіоні, надважка, особливо на окупованій території, забезпечення військ наших, да, там, тим необхідним одягом і всім іншим, що хлопцям потрібно. І, звичайно, осінь це складна іс для історія для будь-яких активних бойових наступальних дій, тому що ну, дощ і слякать не сприяють тому, щоб важка техніка могла. Пересуватися там в полях дуже швидко. Тому, ну бачимо, що інтенсивні обстріли. Звичайно, нам хотілося б, щоб е, слід за Харківщиною і Запоріжжя, Мелітополь, Токмак, до речі, сьогодні е, річниця утворення міста. Такмака, Бердянськ там, і Енергодар були звільнені. Звичайно, ми хотіли, щоб це відбулося як можна швидше. Але осінню завжди це робить важче. Ми це розуміємо. Останнє запитання: чи є якісь новини? Із Запорізької атомної станції, ну, на атомній станції без змін станція зупинена. Відповідно, вона споживає енергію з України, нашої енергомережі, підключена і на власні потреби споживає енергію для того, щоб працювали всі системи захисту і охолодження. Ну головна новина, і ми від президента всі це чули. Це позиція енерго на МАГАТЕ. Яка вже чітко висловила за те, що російські війська мають піти з атомної станції для того, щоб не піддавати загрозі світ, не доводити до ядерної катастрофи. Це головна наша вимога, відповідна, яка полягає в тому, що не має бути бойових дій в районі атомної станції, росіяни мають піти. Разом з тим в Енергодарі ми неодноразово говорили. Дуже складна історія з початком опалювального сезону може виникнути, тому що місто все опалювалося з сторінного тепла з атомної станції. Ми закликаємо надалі людей виїздити, люди виїздять і в цілому з окупованої території. Надалі протягом останньої доби 946 людей виїхало, в тому числі 166 дітей. Ну і найбільше потоки це людей це з Херсонщини з 30 кілометрової зони АЕС. Прошу, Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую за цю розмову.